Це DuckFest – перший молодіжний медіафестиваль Дніпра. Тут зібралась творча молодь, студенти, школярі, блогери, фотографи та журналісти. Цей фестиваль не просто про лекції та контент. Тут молодь знайомиться, знаходить однодумців і пробує себе у різних ролях – від журналіста та фотографа до автора соціальних ідей. Навіть символ фесту обрали не випадково. Талісманом стала качка – яскрава, впізнавана і трошки іронічна. Чому саме качки?
Ну, я не прям організатор, але можу розповісти. Е, хотілося б сказати, що через те, що я заробила губи, але ні. <laughs> Е, Качка — це колись придумали взагалі колір молодіжного медіа-центру і обрали жовтий, тому що жовта преса. Ну, ми не жовта преса, але асоціація з пресою медіа — це саме жовтий колір. Е, і тому вирішили обрати жовтий колір. Після цього почали думати, яка ж треба тотемна тваринка. А що перше приходить на думку, коли згадується жовтий колір? Звичайно ж, качка. Але потім ще додумали, звичайно ж, качка — це як мама квочка, вона веде своїх каченят в щось краще, в життя, в доросле. І так само молодіжний медіа-центр. Тут більш досвідчені ребята, які вже побували в ролі журналістів, фотографів професіональних, вони беруть молодь, яка приходить, нічого не вміючи, беруть, навчають і потім ведуть в доросле життя.
О как.
О, як.
Мені як журналісту також випала нагода виступити на цьому фестивалі в ролі спікера. Це можливість поділитися з учасниками власним досвідом роботи в медіа, від пошуку теми героїв сюжетів до створення матеріалів у складних умовах. Це була жива розмова з молоддю, яка вже зараз створює інформаційний простір. Отже, у нас зараз перерва. Наша панель закінчилась, але ми будемо... Яке зараз нагородження буде?
Зараз буде нагородження конкурсу соціальної реклами «Крик». Буде переможці, і вони отримують гроші.
Гроші отримають. Власне, от конкурс соціальної реклами. На конкурс подали близько сто п'ятдесят робіт у двох номінаціях – ілюстрація та відео. Учасники створювали соціальні плакати, короткі ролики та історії, які піднімають важливі теми.
Ми переглядаємо роботи, ми їх оцінюємо, ми впроваджуємо для вас збільшення коштів, маю на увазі наші грошові сертифікати. Я наголошу, що це з міського бюджету. Навіть під час війни принципова позиція підтримувати нашу талановиту молодь, підтримувати наших дітей. Нагороджується найкраща робота за версією глядачів у номінації «Графіка». Робота номер тринадцять. Назва роботи «Додому». Автор Смоляр Влада.
У програмі фесту також був виступ художника-ілюстратора та нині військового Максима Палека. Панельна дискусія за участю популярних тіктокерів, а завершив інтерактивну частину фестивалю виступ гурту «Світанок».
Всередині між виступами спікерів і нагородженням крику буде блок майстер-класів. Ми зібрали, це буде декілька наших фотозон. Буде фотозона від наших партнерів однієї фотостудії міста і е, локація журналістики, буде такі як банер прес-центру, і будуть наші журналісти імітувати такі, якийсь формат, як працюють на телеканалах люди. І також є локація зі збором е, нашої команди на потреби нашого товариша, який зараз воює в складі, в складі двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади.
Фестиваль зібрав понад триста учасників і показав, молоді в Дніпрі є що сказати і є як впливати на інформаційний простір міста і країни.
Ну і, звичайно, ми розуміємо, наскільки важливо під час війни є проведення таких заходів, які фактично стимулюють медіаактивність, які стимулюють нашу молодь, в першу чергу відповідає за проведення і організацію, і координацію наш департамент молодіжної політики, який фактично є одним з основних організаторів. І ми бачимо, що зазначений захід, він в першу чергу гуртує молодь, гуртує творчих людей між собою і дає якусь надію на майбутнє, і також дає такі гарні качечки.
DuckFest – це старт нової спільноти, нової хвилі медійників Дніпра, які готові творити і впливати. Сергій Скрипник, Павло Черненко, DniproTV.